Так, всім привіт, любі друзі. Сьогодні в цьому відео я спробую пограти за сквадного і подивимося, що з цього вийде. Як вийде, так вийде, строго не судіть. За сквадного я граю доволі рідко, тому що в основному мені подобається більш такий активний геймплей, де я можу використати різну зброю, там постріляти з гранатомета, з ГП і тому подібних приколясів. Якщо я і робив якийсь такий невеличкий сквад, то це заради того, щоб можна було там десь подРГшить і тому подібне, або викопати якийсь там тур, чи зушку, чи зенітку, ну ви поняли. Ну а в цьому відео у нас на карті Black Coast буде Invasion. І у нас міліція проти кого, до речі, я зараз я ще не дивився навіть. Проти, по-моєму, американців. Та, проти американців, алігаторів. У нас буде невеличкий сквад на 5 людей. До речі, якщо хочете пограти зі мною у сквад, приєднуйтесь до Discord сервера, ссылка в описі до цього відео, і будемо, відповідно, теж грати у сквад, і, можливо, щось з цього та й вийде. На мітку руху давай побіжим на мітку руху, там поставимо ралік, потім вже в саму точку побіжим. На цій карті я дуже мало грав, насправді, вона не так часто з'являється в плейлісті, де можна грати. Подивимось, чи зможу щось ось тут продемонструвати. Звичайно, що треба було взяти якісь, можливо, саплю і поставити хаб, але я от вирішив відіграти саме наступним чином від ралі поінта. Наскільки це буде удачно, побачимо далі на відео. Всім приємного перегляду. Дивимось, лайкаємо. Давай зараз в цей будиночок поставимо, можливо, не так швидко його знімуть, ралі поінт той. Чи назис? Це, let's go. Вертушка з заходу полетіла вглуб острову.
Це, напевно, ДРГ.
Вони зараз там будуть на коровах наступати, походу.
Мы остановили первый.
До речі, у мене сквадний з доволі цікавими кітами. У нього є і антитанк граната, і ГПшки, дві, правда, але тим не менш. І дими є, пістолет, ножик, режик і калаш непоганий з прицілом. Десь у нас тут їхній цей авіаносець, і з авіаносця, я бачу, пливуть. Ага, бачу, тут от вони. РПГшник, якщо хочеш, я можу підсвічувати ось на мітки щита, там лавку, походу, чи що то. 350 метрів, можеш пробувати. І у тебе без приціла він. РПГ.
Без.
Без приціла, понял.
Ну, звичайний такий.
Ну просто РПГ з цим.
Східніше від точки три машини їдуть. Лавка і все інше там лабуда. Катер, корова. А, корова виїжджає. Корова виїжджає на мітки на щита.
Димить. О, є. Попав, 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 хорошо.
А що там з піхотою, яка висадилась? Ви її перебили?
Піхоти ще не бачив, ще не бачив. Да, фаєртімов відмічайте. Мітки техніки актуальні, хлопці. У кого РПГ, працюйте, біжіть на пляж, треба допомога РПГшників.
Він від'їхав.
Бачу, закладають там якісь міни, фішки. Лавка, лавка на схід рухається. Лавка на схід рухається.
Заїхала.
Танк, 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 виїжджай, виїжджай на дорогу біля цього, біля пляжу. О.
Шостий до тебе корова вроді виїжджає.
На 110 якась амфібія вилізла.
Поставив мітку, де бачив.
Невідомо, що це.
Захват точки вже йде, захват точки вже йде. Першу втрачаємо, втрачаємо першу. Танк направо, танк, танк, танк. Праворуч від тебе, на захід подивись, на захід подивись. Лавка на заході. Проти лодка летить. Повна лодка швартується біля мене, коротше, біля мого пірсу тут. Повна.
А может, стоит уже откатываться к пасеке, потому что там лавки поехали все, это дерьмо.
Так, я уже готов стрелять на граде. Вы мне говорите, куда?
Невозможно там держать оборону.
А хто з раліка піднімається, ну я не знаю, та, треба десь або стійте в тих будиночках, приймайте, або рухайтесь десь на північ, ой, на південь від пасіки.
Лавка біля нашого раліка.
А, поняв, ну.
Лавка заїхала на нас ралік.
Блін. <laughs> Ого. Та, на пляжі вже дуже багато піхоти, вже треба другу точку дефать. Танк на пляжі дуже багато піхоти, обережно, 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 танк, обережно. Першу точку ми просрали вже.
Но я туда отработал только что градом.
Танк, лавка зліва від тебе, йопересете. Танк наліво, зліва.
Лавка нашому танку.
Та я бачу, блін, що це тупіт. Башню поверни, танк, у тебе... Біля вагонів була, біля вагонів була, біля вагонів. Йому пощастило, що не пробиває лавка. Танк, походу. Я нічого не поняв, що він хотів.
Возле калинки стоит.
Щас дам ГПшки, мужички, тримайтеся. На!
Как его, на актуал точку просто триггер.
Та, на пасіку підтягуйтесь реально. Хто вмирає на пасіку, хлопці? Хто вмирає на пасіку, наша частина західна. Хто з раліка піднявся, біжіть на захід, біжіть на захід, обрізайте їм шляхи. На захід біжіть, на мітку руху біжіть. Там під мостом може бути ворог, обережно, там сильно не раште, просто потихеньку обережно йдіть. Так, міномети навалють капітально.
Це не міномет, це арта работає.
Ні, це міномет.
Там есть арта, кто работает так долго? Какая арта?
Бодя, Бодя, в хату заходь, Бодя, в хату заходь. Заходь, ні, в червоний будинок, давай. Проходь, проходь.
Братан, удачи тебе за домом там.
Поруч, поруч, Бодя, поруч бігають. А, це їх лавка, блін.
За деревом.
Це корова їхня.
Работает.
Odličan! Ovamo!
Фул захват на пасіку, бігом на пасіку, хлопці. Так, ну тут уже, я не знаю, чи є сенс буде забігати. Я не знаю, чи є тут сенс далі бігти в тригер, ну попробувати вартує, звісно.
Парни,
БМП, БМП, БМП. Перші будинки на пасіки відпрацюй просто-напросто.
Две лавки нас вынесли.
БМП, БМП. А, вам свинися, поняв. Так от.
Дивлюся з дрона на техніку. Минус одна лавка, да, минус лавка. Она сгорела.
О. Все, пасіку заблочили, вже захватити назад не зможна.
Минус лавка.
Я забираю.
Та я ж по ньому попав, що це за приколи? Сід ззаді, сід ззаді. Красава, сід, красава.
Давайте подтягиваем.
У нас тут під боком хаб виявляється. Був. Треба його і зачистити. Відповідно. Якщо вийде, звичайно, що попробуємо. Та, от вони на лодки приїхали і поставили хаб. Це жуліки. А, бачу хаб.
На мені хаб, на мені хаб, хлопці, всі сюди, всі сюди. Цілих дві людини.
Тут радио.
Я біля нього, я біля нього.
Радио на мені.
Копаємо рацію, копаємо рацію.
На западе от торпеды стоит.
Допомога треба, пару людей сюди, хлопці, на хаб, бігом. Хай не бояться біжать, тут нема нікого.
Уже пехота в этом Random Factory, уже пехота.
Давай, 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 братан, став сішку або копай. Бігом сюди, бігом сюди, копаємо, копаємо, копаємо.
Пизда нахуй. Тут із води єбаш.
Танк на торпедо едет с запада.
Ми заблочили його.
Второй сейчас тебе подъедет там, в свою сторону. Ловить.
Хто під'їде?
Танк, танк, танк едет на торпедо.
Нам
Ой, хорошо. Розвалив, да? Лучший.
Сейчас танк доедет.
Блін, у мене бінтів нема, sorry, sorry. Поняв, плюс, плюс, поняв.
Да, пиздує. Там де лавка їхала. Там лавка поїхала під городську.
Ну, я, если что, с пулемета буду раскидывать потом.
Центральний заход на факторі, там, увага, центральний заход на факторі. Мітка руху.
вони димовими херачать. А, ні, це не димові були.
<laughs> Ох, блін, як шатає.
Це їх так хуярить?
Там. Скоріше за все. Попав. Ох, блін.
И за ним еще бегут.
Убили, убили, ребят.
Вы его убили, вы убили. И за ним еще два за этой посадкой там еще пробегают.
Найс.
Еще бежало пару человек.
Да-да-да, есть.
Ой.
На 200 за дерево.
Тиму не едет, у нас война какая.
Мапу
Седьмой за меня подъезжай сюда.
На торпеду арту пустили.
Арта типа вроде.
Підніміть хтось на криші, будь ласка. Арта.
Йо-майо, що робиться? Зараз будуть бігти, зараз будуть бігти.
Коротше, біжим просто в тригер та й все. І сидимо там, дивимося, відстрелюємося та й все.
Лавка, блядь.
У нас уже тут троє залишилось, щось люди лівають, не поняв, в чому прикол.
Градом надо куда ударить?
Invasion не витримують.
Ніхто не бере, все одно на мейні стоїть. Найс.
Бачу американця. Там одна, братанчик, лови.
Классный пацан, не?
Лавка йде обережно.
Так, мужики, градом надо где-то ударить?
Як же воно лагає? Стоїть правильно, мітка. Давай, братан, давай, братан, давай, збий.
Пятый, четвертый. Ева, справа від вас лавка катається, якщо що.
Давай ще. Nice. Файно є. Так, треба в тригер заходити все ж таки. Корови трошки познімали. Блін, я пам'ятаю цю точку. Це тут, до речі, непогана точка. В цьому селі тут можна нормально контролити. Диви. Цю можна дорогу тримати. Це ми зараз і подивимося. Ну, початок був непоганий, доволі веселий. Середина така собі, тяжка, тяжка, прям потна, я б навіть сказав би, дуже потна.
Четвертий, скажи свому сверху, що справа від
Треба шукати всі можливі варіанти. Просто я заходив, бачиш, люди заходять, але потім лівають. Це якби не дуже прикольно.
закриває.
Таке буває, це invasion, не кожен витримує, щоб сидіти. І в invasion доволі довгі катки, і тобто грати від початку до кінця це теж треба мати час, не кожен має час на це. Йо, пересете.
Пізда до 50.
Шо? Ха-ха-ха!
Ой,
Ще й перемогли!
Тільки сука.
Неочікувана перемога, насправді. Дякую всім за увагу, любі друзі.
Ебать, я только на выезд, ебать, четырех нокнул, троих убил.
Я ще трошки настріляв навіть тут. 7 людей. Ну, вмер багато, але та що поробиш. Таке було відео, дякую за увагу. Я аж спотів трошки.
Что-то не голову Пиздец там.